Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Луганську область. Що заважає деокупувати Луганську область, місто Старобільськ і місто Лисичанськ? Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, які є перешкоди, що заважає деокупувати Лисичанськ? Ви знаєте, буде деокупований Лисичанськ, причому мирно. Ворога буде придушено, прям так сильно задушено, що він там не буде бою. Його тут будуть прильоти. По рашистах будуть дуже сильно прильоти. Які плани у рашистів щодо Лисичанська? Скажіть, будь ласка, вищі сили. У людей може бути заміновані будинки. Можуть мінувати будинки. Скажіть, вищі сили, чи буде звільнено Лисичанськ до середини жовтня? Так, там будуть наші військові. Добре. Прошу, вищі сили, скажіть, будь ласка, що заважає звільнити Старобільськ від росіян? Бідний Старобільськ. Живий щит роблять із людей, але все одно військові України будуть нищити рашистів. Тут буде в них горіти земля під ногами. А єдине, що треба врятувати людей. Чи є загроза для цивільних людей у Старобільську? Скажіть, вищі сили. Буде все так чутно, буде бій, буде видно, буде страшно. Тут люди при всьому цьому будуть дуже радіти. Оце в Старобільську будуть люди дуже радіти, що таким, хай вже таким чином Але там рашистів всіх уб'ють, повністю знищать. Там якісь командувачі рашистські. От всі, хто знущався, вбивав в Старобільську людей, українців, вони будуть вбиті. Тут Верховний суд вийшов на росіян, цих командирів. От, і свято у людей. Тут більш гарячі події такі буде, і вогонь, і вбитих рашистів багато. Тут повернуть за все, я б сказала. Відплата рашистам буде дуже сильна в Старобільську. Ну так, щоб цивільні люди при деокупації постраждали, я не бачу. Ну, вони, військові України, так намічені саме командирів, головнокомандувачів оцих убивати. От. І радість у людей. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи буде звільнено Старобільськ до середини жовтня? Так, і у вас має бути ще фінанси, покращиться якась допомога для людей. Дуже хороша карта. Вищі сили, скажіть, допоможіть, які є перешкоди у військових України, щоб звільнити Луганську область? Знаєте, буде звільнено. Причому от військові, повна перемога. Дуже хороші карти виходять. Так, вже йде робота над звільненням Луганської області. Йде робота. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи буде звільнено Луганську область до середини жовтня? Тут ще затягнеться ближче до кінця жовтня буде звільнено. Тут дуже багато колаборантів, зрадників багато в Луганській області працюють на рашистів люди.
Вони під пропагандою, там людям необхідна допомога. Люди обдерті до ниток, просто понівечені люди. І прийде такий момент, що військові от України відкриють якісь гуманітарні шляхи, щоб людям потрібна допомога в Луганській області. Так, я хочу допомогти військовим України забрати всі перешкоди. Більше нема жодних перешкод. Заперечую. Заперечую повністю. Весь негатив убираю, заперечую, весь негатив убираю, заперечую. Ай, заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Більше нема перешкод, ніщо не заважає військовим України. Заперечую весь негатив. Деокупувати Луганську область, Лисичанськ, Старобільськ. Тут іде відплата росіянам за всіх убитих. Дуже сильні карти вийшли. Це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, повернути всім росіянам всю біль, сльози і страждання, і смерті, гвалтування, катування, всю пролиту кров, що робили росіяни у Луганській області. Повертаю їм назад, по Верховному суду, з ними все це трапиться. Убираю все лайно, що рашисти зробили із Луганською областю, і вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриті всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриті всі шляхи і дороги для військових України. На деокупацію Луганської області більше немає жодної перешкоди. Прошу вищі сили, допоможіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю і уламки, і гранати від військових України, від цивільних людей, від їх домівок. Одведіть і все на рашистів пустіть, на росіян. Звідки випускають, туди і падає. Де ставлять міни, там і наступає. Буде так, буде так, буде так, щоб їм подривались ножки, ручки. Щоб всі, хто на Луганщину позарився, без глаз, без рук, без ніг осталися. Всі рашисти, що переступили кордон України, зникли і більше ніколи їх не було. Буде так, буде так, буде так. І так буде.
Відкриваю шлях на перемогу, деокупацію. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть знищити рашистів, що наступають із Луганщини, обстрілюють наші міста. Більше вони цього зробити не зможуть. Все лайно, що рашисти, росіяни зробили в Україні, в Луганській області, повертаю їм назад. Очищаю Луганську область від росіян, від їхнього лайна. Всі біль, смерті і страждання українців, всі гвалтування, катування вертаю їм назад. Тому, хто робив, все на нього і повертається. Всі, хто переступили кордон України, всі росіяни, що прийшли вбивати українців, зникають і більше їх нема. Буде так, буде так, буде так. Отвертаю на віки вічні рашистів. Немає жодної перешкоди для деокупації Луганської області. Лисичанська, Старобільська. Буде так. Да буде все сказане здійснено і так буде. Прошу допомоги. Захистіть людей, будь ласка, від рашистів. Більше не можуть рашисти тримати окупацію. Руйнуються всі їхні плани. Дякую за увагу.